Священні гаї використовували для культу вшанування предків. Це певні релігійні простори, природні ліси або частини лісу, де здійснювали жертвоприношення, молитви та обряди, і, зокрема, саме поховальні. Наші пращури розвіювали після кремації в священних гаях попіл померлих, в них ховали саме визнаних людей або відаючих людей. До священних дерев відносилися дуб, ясен, береза, тополя, верба, липа, вишня. На Великдень завжди в священні гаї приносили писанки, проводили різні обряди і ставили кумири богів. В священних гаях посвячували юнаків у воїни, вирішували доленосні справи народу, отримували благословення богів та предків. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Ми з вами продовжуємо досліджувати культ предків, поховальну обрядовість, тему смерті і безсмертя в нашій традиції. Сьогодні хочу з вами поговорити, як священні гаї пов'язані з похованням, що таке священні гаї, чому сьогодні, навіть не замислюючись про те, що є священними гаями, в Європі їх таки створюють, а ми про них забули, хоча саме наші пращури започаткували цю неймовірну, велику, могутню і дуже мудру традицію спілкування з душами наших предків.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Тож, що таке священні гаї? Неметони їх називали кельти. Це певні релігійні простори, природні ліси або частини лісу, де здійснювали жертвоприношення, молитви та обряди, і, зокрема, саме поховальні. Священні гаї використовували для культу вшанування предків, і це досить цікава така традиція, тому що у слов'ян їх ще називали як ліси предків, і в них ховали саме визнаних людей або відаючих людей. Так само, як колись ховали в курганах скіфи в своїх курганах своїх вождів або волхвів, людей, які заслужили того, щоб про них довше шанувалася пам'ять.
Священні гаї – це певна межа між світами живих і мертвих. Нагадаю вам, що культ дерева як зв'язок між світами мертвого, мертвих і живих існував у наших пращурів. В дохристиянські часи певні дерева стають абсолютно священними, і там, де вони росли, люди створювали саме ці такі ліси предків або священні гаї. До священних дерев відносилися дуб, ясен, береза, тополя, верба, липа, вишня та інші. Ці дерева були місцями, де жили боги, так вірили наші пращури, або живі духи предків. Їх не можна було рубати, ламати, але все ж, якщо колись приходилося зрубати те чи інше дерево в священному гаї, ну, наприклад, для риту... для ритуального якогось вогнища, то тоді відаюча людина, волхв або жрець, мав прочитати певні тексти для того, щоб це дерево стало частиною жертвоприношення. Дуже добре, коли в священному гаї протікав струмок або річка, або він ріс десь поряд з водоймою. Таким чином об'єднувалися в гармонії всі стихії, і е, такий священний гай мав особливу силу. Мотив поклоніння деревам у священних гаїв дуже широко оспівується в казках та легендах української культури. Вважають, що в таких гаях живуть духи воїнів, тому що вони, тому що вони загинули, захищаючи свою батьківщину, свою родину, свою сім'ю, і вони варті того, щоб бути захороненими саме і знаходитися в священних гаях. Тому не можна було торкатися сокирою, було заборонено просто сокирою рубати в священних гаях дерева. Також тут могли знаходитися фізично могили стародавніх предків, до яких приходили за порадою, за якимись віщуваннями, за якимись знаками. На Великдень завжди в священні гаї приносили писанки, проводили різні обряди і ставили кумири богів. В священних гаях посвячували юнаків у воїни, вирішували доленосні справи народу, отримували благословення богів та предків. Існували, так би мовити, темні гаї, і їх називали дібровами, або це частіше за все були дубові ліси, нетрі, їх ще так називали в народі. Ці е, Гаї, темні гаї були символом жінки, землі, дівчини, яка мала пройти свою діброву символьно і в собі відтворити світло для того, щоб зайти в своє життя наповненою любов'ю, добротою, ласкою, злагодою. І таким чином ось діброва – це завжди було символ саме священного гаю для ініціації дівчат на різних етапах їхнього переходу до стану вже жінки. Опікуном священних гаїв був Святибог або Гайбог. Вважалося також, що це особливе божество і він є образом святості і образом світла. На західній околиці Києва, столиці України, знаходиться велика лісова місцевість, яка згадується ще в грамоті за тисяча шістсот дев'ятнадцятий рік короля Сігізмунда третього як Святошинський борок або Святошинський бір, сосновий бір. Тут протікала річка Нивка, а на пагорбі було капище. Назва Святошин походить від слова світло або святість, і вважається, що цей ліс був священним і тут поклонялися Богу Святовиду або Світовиду. Тож Святошино стоїть на місці раніше дуже великого священного гаю. Культ поклоніння деревам проявляється через різну обрядовість і безпосередньо є такий обряд, як водіння куста, він є записаний на каналі, тож я запрошую вас подивитися цей обряд, дуже цікавий обряд, і він до сих пір в деяких селах в Україні зберігся.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Альтернативні поховання стають цікавою комбінацією, де природа пов'язується з кремацією людей. Чому це зараз важливо? Тому що от дуже багато людей, які хочуть, щоб після їхнього, після їхнього, їхньої смерті все-таки не була порушена екологія на землі, вони завіщають, вони заповідають своїм родичам, щоб їх обов'язково спалили. І от куди ж діти цей попіл, цей прах? Можна знову ж здати в колумбарій, це такі е, певні поряд з крематоріями кладовища, де зберігаються урни, як такі мінімізовані кладовища. А, а сьогодні процвітає в Європі, безпосередньо в Німеччині, в Швейцарії таке альтернативне поховання, де люди обирають ще при житті бути похованими на лісокладовищах. І ось ці лісокладовища не є, не є священними гаями, але вже по тому, якими вони стають зараз, вони як наче штучно стають от такими священними гаями, які заповідали наші пращури, які використовували наші пращури в своїх стародавніх похованнях. Так от, що е, таке лісокладовище в Європі? Люди не обов'язково атеїсти, бо там, коли йде поховання, можуть використовувати різні обряди, ритуали різних релігійних напрямків. Тому люди просто хочуть бути ближче до природи. Вони ходять по певній, по, по лісокладовищу і ще за життя вони, гуляючи між деревами, можуть обрати дерево, під яким би вони хотіли бути захороненими. Є дерева, які окремо викупляють для ціле, цілої родини, і між коріннями цього дерева конкретно підхоронюють біоурни з попелом членів цієї родини. Це дорожче, це десь коштує більше трьох з половиною тисяч євро. Якщо ви хочете дешевше, ви можете просто вибрати будь-яке колективне дерево, де в коренях цього дерева буде захоронена ваша урночка. Так люди ходять, гуляють між деревами в лісопарковій зоні і обирають собі місце майбутнього поховання. Це також розгортає дуже велику, глибоку філософію не боятися смерті, а розуміти, що врешті-решт в кінці будь-якого життя буде смерть. І от що ми бачимо, що сьогодні, щоб це не було токсичним для рослини, то а, саме залишки після кремації складають в біоурни, які є в якійсь мірі ще додатковою такою поживними речовинами для рослин в цих лісокладовищах. Частіше за всього, як спостерігають, як були виявлені спостереженнями за людьми, вибирають саме клени, символ свободи і довговічності. Екопоховання по-німецьки з діамантами з попелу також сьогодні дуже-дуже процвітають. Сьогодні в Німеччині не можна купити просто місце на цвинтарі, а лише орендувати його на двадцять-двадцять п'ять років, сплачуючи разовий внесок. Чому? Тому що вже сьогодні Німеччина потерпає від того, що кладовища займають практично все вільне місце, де могли б розгортатися інші види суспільної діяльності. Всі цвинтарі і кладовища в Німеччині належать церквам та комунальним підприємствам, що доглядають за ними. І зберігати урну з попелом вдома в Німеччині категорично заборонено. Її ховають або в колумбарії, або розвіюють попіл у морі, але точно не в річці. І, і як ви розумієте, що для цього німці їдуть, наприклад, в Нідерланди з похоронним туризмом для того, щоб розсіяти саме попіл над морем. Поширені також сьогодні спеціальні біотопи, які на перший погляд нічим не відрізняються від звичайного лісу. Дбаючи про довкілля, німці ховають на цих спеціально відведених територіях в коренях дерев урни, що виготовлені саме з біологічного матеріалу. І, відповідно, цей матеріал, наприклад, створений на основі картопляного крохмалу, є просто дуже корисним для рослин. В Німеччині вже таких лісокладовищ або біотопів близько ста, і їх все більше і більше розвивається саме на території цієї країни. Сьогодні, наслідуючи приклад Німеччини, Франція, Швейцарія, Австрія також починають аналогічні захоронення. І е, саме цікаве, що в Європі починає процвітати ще один вид розвіювання попелу, наприклад, у скелях чи з літака, або навіть виготовляють з попелу діамант, який вживлюють в прикраси і носять е, як нагадування про померлого. Тож на сьогоднішній день, е, як ви бачите, сучасні люди починають е, трохи по-іншому відноситися як до смерті, так і до похоронних обрядів, ритуалів. І сьогодні те, про що знали наші пращури, вони розвів, розвіювали після кремації в священних гаях попіл померлих. Сьогодні це використовують трошки по-іншому, захоронюючи урни з попелом в Європі.
Давайте будемо наслідувати дійсно прогресивний і одночасно старожитній наш досвід, який ми мали ще е, перебуваючи в тілах прекрасних трипільців оріїв. Я впевнена, що ми їх не просто нащадки, а перевтілені в сучасних тілах. Тож давайте вірити в безсмертя нашої душі, давайте дбати про екологію, про Україну, давайте будемо більше розбиратися з темою смерті, щоб переставати її боятися і до неї готуватися усвідомлено, завіщаючи не тільки свої якісь матеріальні пожитки, а і е, давати заповіти про те, як ми би хотіли після смерті бути е, чи інгумованими, закопаними в ґрунті, і щоб наші е, діти, родичі приходили і обробляли це шматок землі, е, ставили туди квіти і начебто б з нами б там спілкувалися. Чи, можливо, все-таки обирати кремацію, коли душа швидко вивільняється, залишається вже у світі духів, а у родичів вже менше турботи, вони просто розвіюють попіл, і екологічна система України не перезавантажена великою кількістю кладовищ. Обирайте, вибір за вами, а моя задача була довести вам цю інформацію до відома. Я бажаю вам довгих років життя, глибокої філософії смерті і ем, вірити в те, що все приходить вчасно. І життя, і смерть – це єдиний цикл вічності буття. До зустрічі на каналі Калина.